Всім доброго дня, всім доброго здоров'я. Вітаю на своєму YouTube каналі. Зараз я знаходжусь в лісі. І тут хотів розпочати тему для розмов про природу і місто. Я замітив, в місті немає запахів, ну, від природи. Тобі ж є запахи асфальта, бетона, такі неприродні запахи. Тут на природі, ну, тут таке, знаєте, місце я знайшов цікаве. Тут особливо ще трава тільки починає рости, але такий, знаєте, запах цікавий, начебто як в Карпатах десь на полонині. Пахне, знаєте, різнотрав'ям, різними травами. Плюс ялина, сосна. Це такий нереальний запах. А в місті от немає запахів. Є іменно штучні, неприродні. Тут, знаєте, тут запахи трав і дерев. Плюс пташки співають. Знаєте, як природнє місце сили. Просто прийти тут побути хвилин десь 40. Знаєте, навіть і думки інші, по-іншому думається. І по-іншому все сприйняття цього світу йде на природі. Така ялинка позаді мене. Цікава молода берізка. Цю тему ще, знаєте, підмітив покійний Олексій Верещагін про запахи. От на природі там полин пахне, а от в місті, ну, бетон, асфальт, такі, знаєте, неприємні запахи, коли в під'їзд заходиш. Якісь, ну, ще, знаєте, в парку навіть у місті присядеш, там, ну, ніякого запаху. Природи немає в місті.
А тут, де я знаходжусь, ну просто, де я казав, начебто як десь в Карпатах на полонині. Оце місце, де я зараз знаходжусь. Почав розмовляти голосно, і пташки поховалися, замовкли. Да, ось моє коротке відео. До зв'язку.